Загалом ми любимо всіх своїх клієнтів, це очевидно, але тут особливий випадок. Компанія Daylight красивий бізнес, направду. Вони більше 10 років на ринку, вони є ексклюзивним дистриб'ютором понад 70 світових брендів, і це все в сфері дизайну. І крім цього, вони реалізують комплексні дизайнерські проекти. Власне, ця ділянка нам була цікавіша, звісно, з точки зору бізнес-аналізу. Крім того, і постачають усі оздоблювальні матеріали для цих проєктів. І проекти виконуються як для приватних клієнтів, корпоративних, так і для державного сектору. Ну, якщо насправді говорити грубо і просто, то діяльність – це закупка, продаж, послуги, проекти. Але звернулись до нас все ж таки з запитом. В частині купівлі-продажу необхідно було реалізувати керування замовленнями, доставку товару в Україну, звісно, контроль на складі, наявності і також постачання до кінцевих замовників, і продаж оптова та роздрібна. Ну і цікавіша ділянка – це все ж таки проектна робота. Тут запит стосувався і бюджетування проекту, і контролю проекту на всіх етапах. Ну, середовище архівування інформації – це також було цілком під силу Odoo. Ключовий запит. Так, ми з вами розуміємо, що проекти такого рівня, їх важко якісно зробити, важко надати цінність замовнику, якщо вони ретельно не сплановані. І цей план, власне, має стосуватись не тільки самого проекту, етапів та підетапів його реалізації, а і бюджету проекту. Це йдеться і про доходи, і про витрати на кожному етапі роботи з проектом. Розуміємо, що цифри можуть відрізнятись, бюджет від того, що по факту виходить. Тепер ми поступово пройдемось по кожній ділянці. Якщо говорити про проекти, то в якості сутності Odoo, яка допомогла нам покрити цей запит, ми використали аналітичні рахунки і також їх групування. Таким чином ми отримали трьохрівневу аналітику проекту. Маємо проект, етапи його реалізації і підетапи. Ми бачимо зараз на скріні, це, скажімо так, умовний приклад, але він досить близький до реальності. Кількість підетапів, вона є досить великою. Вона могла сягати і 50, наприклад, і більше позицій. Тож для того, щоб замовнику легко було занести проект в систему, ми розробили зручні шаблони імпорту.
Рухаємось далі. І тут вже в нас з'являються перші цифри, які є на проєкті. Це є бюджет. Це є перші цифри, які доводяться замовнику. Вони є результатом певної експертної оцінки спеціалістів Daylight. І також їх зручно заносити імпортом, і тут також допомогли шаблони. Зараз перед вами рідний функціонал Odoo з точки зору бюджетування. Це, власне, бюджет проекту. І цифри занесені тут імпортом, але, зрештою, їх можна додавати і вручну. Перед нами на екрані і бюджетні показники, і фактичні цифри. Я про це ще буду говорити. Факт в нас заходить тоді, коли ми вже маємо реальні документи купівлі і продажу. Ми переходимо до ключового процесу. Як виглядає? На кожному етапі Daylight працює із замовником, і вже тоді пам'ятаємо, що є бюджетні якісь цифри та попередня якась оцінка, а потім відбувається процес погодження кожного етапу робіт. Він може включати в себе як і поставку певних запасів, товарів, брешу, <laughs> не товарів, а певних позицій номенклатури, які закривають певну ділянку робіт, і послуг. Отже, відбувається домовленість з постачальником, вони вибирають, що саме вони хочуть бачити в своєму проєкті. Відповідно, має бути створення також закупівля цієї номенклатури. І це легко дозволяє Odoo з допомогою механізму реордерінгу, тобто замовлення на продаж нам автоматично може допомогти згенерувати замовлення на купівлю. Але тут є момент. Odoo є декілька етапів процесу купівлі і продажу. Спершу можна зробити quotation, це такий попередній наш план, що ми хочемо купити або продати, і в нас відбуваються перемовини певні. Це може бути і з замовником, і з покупцем. На цьому етапі, власне, і відбуваються зміни. Це можуть бути і зміни в номенклатурі, і зміни в цінах. Наприклад, постачальник може запропонувати нам, чи ми можемо його заставити надати нам знижку. Це міняє наші цифри. Так? Планові цифри певним чином міняються в процесі ось цих от домовленостей. І тоді вже наступним етапом, коли вже підтверджені є пропозиції на купівлю і продаж, ми маємо отримання товарів і, відповідно, передачу їх кінцевому замовнику. Загалом, як я говорила, Odoo гарно покриває такі процеси, але через те, що Daylight має певну специфіку, нам довелось допомогти, скажімо так, покращити ефективність і бази, і краще для того, щоб задовольнити їх запит, то ми зробили ряд покращень. Перш за все, є можливість в продукти додавати картинки. І для Daylight це було критично, тому що візуалізація такого плану робіт і товарів критично важлива для них була. І ми також допомогли зробити такі шаблони, щоб картинки імпортувались, коли створюється замовлення. Знову ж таки, надзвичайно великий перелік номенклатури, і це реально займало багато часу. Крім цього, ці картинки вивели на друкформи. Пропозиція, яка надсилалася замовнику, мала бути красива, крім цього, двомовна. І тут також ми зробили ряд покращень. Це, власне, скрін з друкформи. З таких змін, що потребувалось, це візуалізація знижки, як бачите внизу, загальною, ну, і сумою, і відсотком по продажу, для того, щоб замовнику краще було працювати. Крім цього, окремою формою необхідно було зробити інформацію для митниці, також для того, щоб брокерам було легше зорієнтуватись в переліку поставки. Тут важливий момент. Я казала вже, що продаж і купівля можуть бути зв'язані, але потрібно було допомогти автоматизувати процес перенесення аналітичного рахунку на купівлю. Це саме ті цифри, які нам в майбутньому дозволять бачити прибуток на кожному етапі. Отже, навіть на етапі тільки торгів є можливість аналізувати і цифри і по купівлі, і по продажу. Тут був окремий запит, і потрібно було контролювати, на якому етапі переміщення знаходяться замовлені товари, коли вони їдуть до нас або напряму до нашого замовника. Я зараз як говорю від імені Daylight. <laughs> І також бачити, яка саме логістична компанія оперує певним замовленням. Тут треба сказати, що Odoo насправді має шикарний просто функціонал логістики, переміщення між складами, локаціями, маршрутів, тобто там можна робити просто чудесні речі. Але з точки зору меж, якими замовник планував користуватись цим, воно би швидше йому забирало час, ніж давало якусь цінність. Тож ми додали декілька полів на форми закупки, і таким чином просто вибором замовник зараз має можливість собі контролювати, де що знаходиться, і також зберігається історія цих змін. Тут ми підходимо до фінального і найкритичнішого. Odoo дає можливість аналізувати, порівнювати забюджетовані цифри з фактичними. Але ми пам'ятаємо ось цей наш довгий етап, коли погоджується, що саме замовник хоче, і замовляється ось це домовлене в постачальників. І відбувається також певний процес, яку знижку ми можемо дати, яку знижку можуть нам дати.
І, відповідно, цифри постійно міняються в процесі тих перемовин. Потім може бути таке, що якогось товару немає в наявності, домовляємось про інший, і це все міняє рівень прибутковості. А, власне, дуже критично було контролювати його і розуміти, яким зазором ми можемо розпоряджатись. Ми розуміємо, що бізнес є досить ризикованим і можливі певні додаткові витрати, і нам завжди треба розуміти, який в нас поріг. Отже, ми зробили звіт, в якому ми бачимо в окремих колонках і доходи, і витрати, але на, скажімо так, сформовані на різних етапах. Бюджетна цифра, цифра на етапі пропозиції і вже цифри, які є в нас в фактичних документах, якщо вони, звісно, є. І так само різниця їх виводиться, і ми бачимо прибуток на кожному етапі. Замовник каже, що це, власне, допомогло йому зорієнтуватись і що з цим працювати буде зручно. Ми можемо провалюватись до документів і аналізувати, яким чином у нас виник той чи інший показник. Таким чином, ну, зрештою, я це сказала, можливо, у вас є якісь питання.
Скажіть, будь ласка, скільки у вас зайняло часу реалізація проекту від початку до кінця?
Декілька місяців. Тут, напевно, так недобре говорити про тривалість в часі, напевно, краще оперувати годинами роботи аналітиків або девелоперів, які витратили час. Тому що дуже залежить від інтенсивності, з якою і клієнт може працювати з нами. Тобто, якщо в нас команда виділена і ми можемо буквально цілий робочий день працювати над проектом, то замовник не завжди так може. А розуміємо, що це може розтягувати в часі. Це, можливо, не випадок Daylight, але так, таке буває.
Скажіть, будь ласка, коли ви, от, як бізнес-аналітик, робили аналіз, от ви як зараз зі сторони клієнта презентуєте, да, результат, в даному випадку в розділах бюджетні показники, актуальні зміни на етапі перемовин, та, там ще я бачив закупівлі, та, як ви сформулювали з замовником з Daylight, і яку цінність вони повинні отримати, і як ви потім вже, коли впровадили, почули від них цю цінність, як вони її поміряли, ну, що це була за цінність, чи ви змогли це від них отримати? Тому що, як, ну, на мою думку, да, запуск і результат імплементації, вже коли йде процес експлуатації, про який розказувала Мар'яна, да, важливо отримати фідбек від замовника в кейсі цінності, як вона мірялася в них, як вони її донесли до вас. Дякую.
Тут, напевно, варто говорити про декілька моментів.
Перша цінність – це що замовник може робити в системі і готовий робити в системі те, що він декларував на старті, що він хоче. І друге – це які витрати часу, чи не більше це часу займає. Отже, якщо йти з останнього, то очевидно, що тут працювати легше, ніж в Excel збирати дані. І ці дані оновлюються автоматично. Буквально ми змінили один рядок номенклатури запиту на пропозицію покупця, і в нас вже тут оновились цифри, і ми реально можемо бачити той зазор, який є на цю секунду. Чи зразу ми до цього дійшли? Ні. Бо спершу запит звучав як необхідний робота з проектами. Те, що критично важливо бачити, власне, ось цю прибутковість від початку бюджету до кінця, це було зрозуміло після певного процесу, коли ми вже показували, що є в базі, з чим вже можна працювати. Спершу ми насправді зобов'язані робити це по методології Odoo, допомогти справитись замовнику з його функціями в системі стандартними засобами. Але, як бачимо, в цьому випадку стандартні засоби не так легко, тому що купівлі і продажі – це різні моделі. І, власне, оці от перші документи ще не підтверджені, от на етапі тих от перемовин, вони їх не так легко зібрати в систему, а тим більше нелегко порівняти з бюджетними показниками, просто з цифрами, які ми занесли в систему, а тим більше ще немає фактичних документів. От, власне, цей от зазорчик нам довелось закрити. І так, очевидно, це стало тоді, коли ми вже показали, що можна, що є, і тоді ми спільно з замовником працювали над тим, в якому вигляді, вплоть до назв колонок, він хоче це бачити. Чесно, я би назвала по-іншому. Але добре, що є можливість це зробити так, як хочуть, не ламаючи систему при цьому, тут важливо.
Так, дякую, Наталю.